Йду на свою пасіку. Така в мене щоденна ревізія, прийти, оглянути вулики, чи все в порядку тут. Ну, але зараз в першу чергу дуже цікаво хочеться заглянути в мою колоду з дикими бджолами. Колоду я, значить, утеплив, від вітру захистив, від кліща обробив. За одне переживаю, це корма. Чи вистачить їм кормів, адже я навіть уявлення не маю, скільки їх там. Потрапила ця колода до мене вже дуже пізно і загодовувати бджіл вже було не варіант. Так, разом зараз люточок подивимось, побачимо, як бджілки тут зимують. Так, ну ось стільники. Донизу я нікого не бачу. А доверху, да, ось бджілки сидять в клубі, живі. Живі. Знаходяться клуб зараз десь приблизно по центрі колоди. Так що супер.